Усім доброго ранку, рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Це мій перший влог і буде він з Києва. Я вже знаходжуся на вокзалі, тому приємного вам перегляду. Ми вже з мамочкою, мамочка мене проводжає. Я вже в Києві, йду зараз снідати і взагалі, чому я тут сама, без нікого? У мене було два варіанти: поїхати з двома різними подружками, але то в однієї не виходило, то в іншої. Я вирішила не гаяти часу і поїхати на один день, тобто ввечері я вже їду в Вінницю, і влаштувати собі такий shopping day, смачно поїсти, погуляти, поки тепленько, поки ще не така сильна осінь. Зараз я йду в один з своїх улюблених закладів в Києві, це Good Girl. Я вже зі старту замовила собі фільтр і ось цю красунечку. Ми коли минулого разу з друзями були в Києві, я її спробувала. Цукерочка називається Фадж. Все, поснідала, можна йти на шопінг. Приміряла Массімо ось такі темні джинси, але 36-й виявився завеликим. Зараз подивлюсь, що там в 34-му. А це вже 34-й. Щось я не можу зрозуміти, подобається вони мені вже чи ні. Ну, я ось це взагалі не розумію, ну як таке можна вивішувати? Одразу настрій пропадає і, чесно кажучи, тут половину речей такі. Он топ теж висить. Ох, ці нашумівші патчі. Хочу спробувати взяти маску. У мене ніколи не було від Rare Berries. В принципі, це моя найголовніша зупиночка. Мій новий костюм від H&M. Ох, буде шикарно.
Я приїхала до Києва якраз на День Незалежності. І чесно, дуже відчувається, що сьогодні у всіх такий святковий настрій. Навіть у торговому центрі був невеличкий концерт. Я, звісно ж, переживала також з цього приводу, тому що також може означати, що можуть бути обстріли. Я живу в Вінниці, і нам пощастило, тому що у нас відносно тихіше. В Гулівері не знайшлося того кольору, що я хотіла, тому ось мої нові красунчики. Я така людина, що мені максимально комфортно з самою собою. Я люблю ходити сама в кіно, на шопінг, на сніданок. І для мене це як медитація. До цього дійсно треба дійти. Дійти до того, що тобі комфортно залишатися наодинці зі своїми думками. Тому що в мене були моменти, коли я не могла слухати власні думки, аналізувати, що робиться у мене на душі, що у мене всередині. Тому це дійсно треба пропрацьовувати і таке самопізнання розвивати. Це найкраще різотто в моєму житті. З лисичками, з білими грибами. Такий топ. Ой, я потрапила у свій рай. Як нутриціолог, я просто це все обожнюю. Всілякі пасти, тахіні. Клас. Шопінг вже не той. В Goodwine є дуже крутий відділ з борошном безглютеновим. Я ось таке замовляю на iHerb, а тут можна прийти і ось собі вибрати за бажанням будь-яке. Я всі свої покупочки відправила додому новою поштою. Зараз звільнила руки і пішла гуляти. Я вам хочу показати цей вид. У мене цей міст асоціюється з моєю першою поїздкою до Києва, з моєю подругою. Ми тут були всього лише один день, а спогадів і емоцій майже на 4 роки залишилось.
Сіла на сходинках біля ЦУМу, тому що настільки втомилась гуляти пішки, я хочу з вами трохи поговорити. Я згадую день, коли я вперше побувала в Києві, мені було років 18, і я настільки ідеалізувала це місто, я хотіла тут жити, працювати, переїжджати сюди. Звісно ж, я не побачила місто зсередини, не врахувала всі нюанси. Зараз я для себе розглядаю варіант подорожувати Україною, великими містами, надихатися, смакувати їх і повертатися у рідну, спокійну, затишну, маленьку Вінницю і продовжувати там працювати. Що я, власне, планую робити завтра. У мене є година перед потягом, щоб поїсти, і, звісно ж, я обрала заклад, в якому можу замовити і складні вуглеводи, і клітковину, якісний білочок. По дорозі ж був Макдональдс, але я туди не зайшла, тому що ставлю свій організм на перше місце. Якщо я хочу з'їсти щось солодке, звісно ж, я це можу з'їсти, тому що я не на дієті, мій раціон побудований так, що я себе не обмежую, але далі решта моїх прийомів їжі, вони будуть максимально нутритивно цінними і будуть приносити користь моєму організму. Зараз покажу, що я обрала на вечерю. Обрала житню кашу з курочкою су-від та яйцем пашот і, звісно ж, овочі. Тут також є фісташка та оливкова олія. Відпустка закінчилась, їду додому. Заключна частина влогу. Всім на добраніч.
Підписуйтесь, ставте лайки.
<laughs> Підписуйтесь, ставте лайки.
Підписуйтесь, колокольчик.
І дзвіночок.
І переходьте в INSTAGRAM, підписуйтесь.